Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я Рататуй. Я думаю, що ви дивились мою історію, як я опинився в самому центрі Парижу, в дуже гарному ресторані. Тому запрошую вас до мого закладу на екскурсію. Це мій ресторан. Я тут шеф-кухар. Тож пропоную вам також стати маленькими кухарями.
Ми маленькі кухарі, любим готувати. Коли вільна є хвилинка, любим танцювати. Ми добавим трошки солі, перчику добавим. Розмішаєм, розмішаєм, соусом заправим. Ах, як смачно, смачно пахне ця чудова страва. Бути кухарем, напевно, то найкраща справа.
Чудово! Тепер ви справжні кухарі. А чи знаєте ви, що таке ложка? Так, вірно. Ложка – це предмет столового приладдя. Ложкою ми їмо суп або кашу. А чи знаєте ви, що є такий музичний інструмент? Так, це дерев'яні ложки. Зазвичай для зручності удари здійснюються на руці або коліні. Іноді до ложок підвішують дзвіночки. Тож давайте й ми трішки пограємо на ложках.
Ложечки, ложечки нам подарували. З ложками, з ложками ми у таночок стали. Туки, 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 тук, скрізь лунає ложок звук. Туки, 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 тук, скрізь лунає перестук. Ложечки, ложечки нам подарували. Ложечки, ложечки за спинку заховали. Туки, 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 тук, За спиною ложок звук, туки, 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 тук, за спиною перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки по ніжкам крокували. Туки, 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 тук, який тихий ложок звук, туки, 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 тук, дуже тихий перестук.
Як весело погрались! А зараз я навчу вас готувати щось смачненьке. Тож готуйте свої рученята і почнемо.
Знаю же, як цікаво готувати різні страви. Ось, наприклад, для салату треба неодмінно взяти огірки, томати, перець і морквинку та маленьку цибулинку. Ми помиємо спочатку все для нашого салату. Огірки, томати, перець і морквинку та маленьку цибулинку. Наші овочі чистенькі, їх поріжемо дрібненько, огірки, томати, перець і морквинку та маленьку цибулинку. Не забудем посолити, ще й олійкою полити. За хвилинку все готово, маємо салат чудовий. Маємо салат чудовий.
Який смачний салат ми приготували! Ложки є, салат є. Що ще не вистачає? Так, звичайно, тарілочок. Готуйте свої тарілочки і йдемо до таночку.
Чудово! Смачного вам, малята! А поки смакуєте, послухайте. Дуже радий був з вами познайомитись. Заходьте ще у гості. До зустрічі!